Христос народився!
Славімо Його словами, піснями, псалмами, аби лиш горіла Христова любов між нами, у нас й поза нами.
Щоб полум'я це, спопиляючи гріх, ставало незгасним багаттям, чи є благородніше серед утіх, ніж славить Христа, сестри, браття?
Щоб світло віків, Вифлеємська зоря, засяяла в силі ще нині, ще нині та для всіх благодатна пора відкуплення кожній людині.
Різдвяні свята все ж нагадують хрест, лукавим, спаплюжені долі, полону гріховного підлий арешт, спокусливий з власної волі.
Христос народився!
Чи кожному з нас ця правда дала результати?
Січнева пора без зимових прикрас, та серце так хоче співати.
Христос народився!
Славімо Його!
Вклонімось дитині на сіні, за невідцурання від світу цього, за подвиг жертовний, спасіння. Амінь.
Амінь.